Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та харків'ян, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дякую. Шановні депутати, життя продовжується. Шановні депутати, сьогодні у депутата Бондар Валентини Сергіївни день народження. Вітаємо Валентину Сергіївну зі святом.
Дуже дякую за привітання.
Дякую вам.
Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання двадцять восьмої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання проводиться у режимі дистанційного засідання. У приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради. Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада як орган місцевого самоврядування здійснює свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громади. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликано позачергову сесію міської ради та згідно зі статтею тридцять сьомою регламенту до проекту порядку денного включені ті питання, які є значущими, та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання двадцять восьмої позачергової сесії Харківської міської ради та про порядок доступу на нього шляхом направлення цієї інформації на електронні адреси. За результатами реєстрації до участі в пленарному засіданні двадцять восьмої позачергової сесії приєдналося шістдесят вісім депутатів. Кворум, нагадую вам, сорок три депутата. Необхідний кворум є. двадцять восьма позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступів буде здійснюватися відповідно до статті двадцять третьої Регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракції та слова виступ. Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Шановні депутати, для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловити свою позицію наступним чином. Шляхом е, підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, потім утримався, потім за. Прошу визначено уповноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Добрунову Олену Валеріївну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності Харківської міської ради, фіксувати результати голосування. За кількісним складом Пропоную обрати секретаря сесії у кількості двох депутатів: Китайгородська Вікторія Володимировна, Тимофеєва Надія Миколаївна. Прошу депутата проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую. Члени секретаріату сесії обрані.
шістдесят дев'ять.
За кількісним складом пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів: Артикуленко Олексій Вікторович, Топчій Олексій Олександрович, Цибульник Тетяна Анатоліївна. Прошу депутата проголосувати за лічильну комісію сесії. Хто проти? Хто утримався?
А чому не міняється?
Хто за?
шістдесят вісім.
Один проти, шістдесят вісім за. Члени лічильної комісії обрані. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний двадцять восьмої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання. Проект порядку денного та проект рішення міської ради були надіслані на вашу електронну адресу. При проведенні голосування за порядок денний двадцять восьмої позачергової сесії голосування депутатів проводимо за раніше визначеною схемою. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів голосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунки голосів. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Я не голосував.
шістдесят дев'ять.
Я не, я не голосував.
шістдесят вісім.
шістдесят вісім за, я не голосував. Порядок денний прийнято. Переходимо до обговорення питання порядку денного. Перше питання про делегування Харківському міському голові Ігорю Терехову права підписання документів з Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Харківської міської ради для реалізації частини другої інвестиційного проєкту відновлення енергозабезпечення у зимовий період та постачання енергетичних ресурсів. Доповідач Кузнецов Іван Сергійович, директор департаменту з питань забезпечення життєдіяльності міста. Повідомляю вас, шановні депутати, про конфлікт інтересів, у зв'язку з чим я не буду брати участь у розгляді та прийнятті рішення з цього питання. Так, я за повісткою порядок денний теж не голосував на всяк випадок, бо у нас були і такі випадки, коли протестовували потім. Так, е, є необхідність доповідати. Ну, ми розглянули це питання, так, тому ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався?
Хто за, прошу голосувати. шістдесят вісім за, рішення прийнято. Друге питання порядку денного е, про... Щось я ж не голосував. Е, Друге питання порядку денного про визначення ка пе «Харківська теплова мережа» отримувачем обладнання в рамках реалізації частини другої інвестиційного проекту відновлення енергозабезпечення в зимовий період та постачання енергетичних ресурсів. Доповідач Кузнецов Іван Сергійович, директор департаменту з питань забезпечення життєдіяльності міста. Я теж не буду брати участь в голосуванні на всяк випадок, бо я підписант цієї угоди. Так, ставлю на голосування. Нема питань? Ставлю в цілому, хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. шістдесят вісім за, я не голосував, рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про внесення змін до програми підтримки житлово-будівельних кооперативів, об'єднань співвласників та управителів багатоповерхових житлових будинків у місті Харкові на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки. Доповідач Кишмет Юрій Валерійович. Є питання? Ну, ми все обсудили, да, все обмовили. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. шістдесят дев'ять за, рішення прийнято. Дякую. Четверте питання порядку денного про комунальну власність Харківської міської територіальної громади. Доповідач Кравченко Олег Олександрович. Є питання до доповідача? <clears throat> Ну, те, теж все зрозуміло. Ставлю в цілому, хто проти? Хто утримався? Хто за? шістдесят дев'ять за, рішення прийнято. Дякую. Останнє питання порядку денного, шановні депутати, різне. Є ті, що бажають виступити по питання порядку денного різне?
Пане Ігор, можна питання до вас?
Так, будь ласка.
Доброго ранку, пане Ігор, доброго ранку, колеги. Скажіть, будь ласка, пане Ігор, а щось відомо з диференційованою тривогою з, в Харкові? Тому що, ну, неможливо ні, ну, працювати, людям отримати і так далі.
Це, це да. Ви ж, ви ж е, військовий, тому вам воно ж не дуже так е, мирне життя. Е, тому, <laughs> тому да. До речі, вдячний, що ви захищаєте. Е, дивіться, дивіться, та, така, такі справи. Так, ми, ми працюємо над цим, є розроблена програма, внесли вже коригування в цю програму. Крім цього, зробили все можливе для того, щоб прискорити платіж до Бо зараз у казначействі були певні труднощі. Я дуже вдячний Мінфіну, який своїм розпорядженням зробив оплату вже. І я маю надію, що ми будемо, крім цього, з Генштабом є домовленості щодо підключення цієї системи, і ми будемо мати в осені вже повністю нашу міську систему повітряного сповіщення, повітряних тривог, і тому вона буде диференційована і зовсім по-іншому буде виглядати наше життя у місті. Дякую за запитання. Ще питання? Нема.
Можна, Ігор Олександрович?
Так, будь ласка.
Вітаю всіх, колеги, вітаю керівництво Абрамов. Інформація і запитання, Ігор Олександрович. Ну, інформація така, я вже писав нас в чаті загальному, але може хтось не читав, не чув, я повторю. Якщо хтось знає, чи до когось зверталися люди, які внаслідок цієї війни мають проблеми з опорно-руховим апаратом або, або люди з інвалідністю, то є можливість за гроші швейцарського фонду, якщо це мова йде про приватний сектор, зробити пандус для такої людини і обладнати туалетну кімнату та ванну кімнату. І це навіть можна зробити, якщо людина мешкає в квартирі, то теж можна встановити спеціальні там ручки, тримачі для того, щоб переобладнати і ванну кімнату, і туалетну кімнату. Тобто, тобто, якщо є такі люди, будь ласка, звертайтеся, пишіть мені, дзвоніть, гроші на це є, і можна, давайте разом зробимо гарну справу. Це перше.
Дякую.
Да, і я теж дякую <laughs> тим, хто допомагає. Ігор Олександрович, мене делегували до вас спитати, п'ятнадцятий цвинтар, алея пам'яті, там дуже, ну, певна кількість могил, вони трошки занедбані. І питають, чи є програма, чи буде, чи коли планується встановити пам'ятники і там навести трошки лад.
Да. Так, ми розробляємо зараз проєкт. Я розумію, що там є певні недоліки, і це, це зрозуміло. Є, є проєкт, розробляємо проєкт для того, щоб встановити пам'ятники і ще декілька таких гарних справ, які ми повинні там зробити. Тому будемо це робити. Дякую.
Мова про цей рік чи пізніше? В цьому році?
Частина в цьому році, безумовно, будемо робити, а частина в іншому. Бо там проєкт такий потужний.
Да. Дякую.
Це наш обов'язок зробимо, да.
Да, дякую.
І доручення там доповісти мені ритуалу. Так, добре. Ще є питання?
Нема, так? Дякую. Всі питання порядку денного запропон- запропоновані для розгляду на двадцять восьму позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання розглянути. двадцять восьма позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую депутатам за увагу.